От ми знаходимося біля центральної лікарні міста Болехова. От подивіться, що нас мер міста Макота, блядь, зробив з Болехова. Це є жах, повний жах. Як він тягнеться довго.
Як же так можна допустити у природі стільки сміття? Падлюка він.
Чекай, чекай. Ні, ні, люди, ви подивіться. Це у голові ні в одних рамках не вкладається. Як діти мають на річку ходити?
І це біля води, і це все з цієї поліклініки, все сміття тече в річку, коли повінь особливо забирає все і несе далі в Свічу, в Свічі, в Дністер і так в Чорне море.
Чим діти дихають? Які
Оце наша екологія. Падлюки.